Сьогодні ми поговоримо, як правильно поновлювати натуральне масляне покриття, які етапи, які особливості. Найбільш важливо, і ми ніколи про нього не розказували, але дуже зручно і дуже правильно користуватися шваброю. Так ми називаємо. Це блок дерев'яний і, відповідно, овчина. Там є світла овчина, темна овчина, є навіть, в принципі, синтетика для синтетичних матеріалів. Але це дуже економічний і дуже зручний для нанесення матеріал. Ми дуже часто це рекомендуємо використовувати. Зараз ми нанесемо, покажемо, чому натуральною овчиною класно наносити натуральні масла, як вона дозує, що тут не потрібно валика, не потрібно кісточки і не потрібно зусиль. От, воно складається з трьох елементів. Є ручка, є блок і є змінна овчина. Зараз покажу, як ця овчина виглядає. Отак виглядає овчина. Ми можемо її змінювати. Вона максимально зручна, максимально економна. Значить, отут ми масло нанесли в один шар. І, як ви бачите, воно вже заносилося, воно страшне, є купа плям, тому що ми постійно розливали різні матеріали, вже пройшло багато часу і нам треба трошки оновити покриття. Якщо пройшло більше як півроку, потрібна проміжна шліфовка. І для цього ми будемо використовувати Scotch-Brite. Саме сюди він найбільш доцільний. Так? Проводимо проміжну шліфовку за структурою. І після того приступаємо до нанесення масла. Але ще нам потрібен R505 обов'язково, щоб де можна хоч трошки виправити плями і виправити проблеми в покриттю, ми ним скористаємося. Тобто ми його наносимо, він не знімає фарбу, але десь щось трошки може розчинити. Понаношу, зараз ми спробуємо познімати. Даємо трошки R505 підсохнути і пробуємо ним знімати залишки фарби, якщо вони знімаються. Не знімаються.
То навіть не фарба, то супер.
Там все на світі.
Угу. Такі мощні системи, то воно так просто не змиєш.
Ні, ну трошки щось там змивається, але слабо. Слабо, то й слабо. А ну дай я що попробую. <clears throat> Є?
Да.
Ні. Як бачите, якщо покриття старе, то практично залишки не знімаються.
Нічого вже не можемо зробити, барвник впитався в основу. Далі ми стираємо ганчіркою вологу і проводимо проміжне шліфування. Ще раз наголошую, якщо ви нанесли масло втиранням і на наступний день, чи через тиждень, чи через місяць наносите, проміжна шліфовка не обов'язкова. Та як ми тут вже смітимо і проливаємо різні там хімічні рідини, то проміжна шліфовка обов'язкова. Перешліфовувати підлогу не будемо, якщо будуть коментарі про погану підготовку. Давай. От посивіння, так? Отут нема, проміжна шліфовка. То займає, ну, мінімум хвилинку, максимум дві. Все, ми зматували поверхню. Далі ми беремо ручку, розливаємо олійку і поздовж розтягуємо. Тобто всі звикли працювати валиком, але насправді щіткою дуже зручно працювати, дуже зручно шваброю наносити, вона дуже економно дозує і не потрібно нагинатися. Довжина дозволяє працювати в комфортній висоті. А якщо ми говоримо про нанесення якихось маленьких деталей, є просто короткі ручки, або можна просто взяти щітку в руки і розтирати. І прикладаючи різний ступінь зусилля, ми маємо різну витрату. Як фінішне покриття ми тут вирішили використати Clear Seal. На м'яких породах 70 грам – це мінімальна на метр квадратний витрата. Кімната наша має 25 квадратних метрів, відповідно, нам плюс-мінус потрібно 1 літр. Отак, наносимо. <clears throat> Обов'язково вимішуємо матеріал. Хтось зловить? Окей! Далі ми його розливаємо і за структурою вздовж волокна розтягуємо. Починаємо звідси, шваброю. Беремо отак і пропитуємо деревину. Дуже економно, дуже просто і дуже зручно. Логіка заключається в тому, що швабра пропитує олію і віддає її рівномірно по кількості притискання.
І з допомогою прижиму, стискання ми можемо наносити як масловоски, де витрата 30-40 мл, так і можемо наносити там якісь олії, масла, в яких витрата там 100 мл, просто при більшому дозуванні. Тобто, ще раз, ми розливаємо матеріал. Швабра набрала, і ми наносимо.
Скажи, що ці насадки, вони ж одноразові.
Насадка одноразова, там, якщо ви її замочите десь в розчиннику, ви зможете її використати ще раз, але вони змінюються, там ціна насадки в районі там, 300 гривень чи 200, тобто це не є багато, і вона може 30 см поверхні покрити. Можна покривати і поперек структури, але для більш гарного декоративного ефекту рекомендується за структурою. Поїхали.
Давайте трохи тебе покрию.
Навиків не треба взагалі ніяких.
Хіба оця підлога?
Ну.